Ось я на, як кажуть, на околиці Петропавлівської Борщагівки. Ось там уже де баштові крани, там Софіївська Борщагівка. Ось. А ось тут ділянки всі під забудову. Тут я бачив, в інтернеті продаються, ось хтось вже спланував, може буде. А може, це дорога буде тут, я не знаю. Ну, якусь ось спланували. А може, буде будуватися. Ну, подивимося. А ось далі. Далі. Тут я давно вже не їздив. Ось. Увага. Ну, тут блокпост колись стояв. А там ось котедж уже побудували, мабуть. Раніше не було такого, я знаю там. А ну, хлопці працюють. Штукатурять. Таке. Працює. Сюди поїду. Тут колись я бачив орла, не орла, ну великого якусь птаху хижака. Ну не боривітра, більше був боривітра. О, зараз я поїду. Тут будується все щось. Да ні, тут немає, тут точно. Далі я туди, мабуть, не проїду, тут щось будується. Поїду звідсіля. Тут щось.
Да, тут великі ділянки ще не забудовані. Ну, ця земля вже, як кажуть, хазяїви, господарі цих ділянок є. Ну вони ще не забудовані. Ну, будуть забудовуватися. А сотка тут менше 3000 доларів, мабуть, і не коштує. А то і 5, то і більше, я не знаю. Там читав, я вже забув. Так що це, що будь-яками зараз заросло, це вся чиїсь земельні ділянки під забудову. Отак. Ну тут і дороги ще нема такої. Ну потім, мабуть, побудують, тут зроблять асфальт. А зараз поки що ось так. От там таунхаузи останні побудували, то, як кажуть, не останні, а ну, вулиця. І ми закінчується поки що. А потім сюди все на південь і на захід, ой, і на схід туди будуватися буде. На захід, західна, да, частина. І південь і захід сходиться тут. Ось. А тут вже і газ підвели. Це котеджі. А я казав таунхаузи, котеджі. Вони окремлені один від одного. Ось тут збудували. Давно вже не був. О. Так, ось вона. Тут вже може і заселятися будуть, я не знаю. Це приватна тут, мабуть, буде забудова, тому що я бачу, стовпи поставили це вже ще давно. І тут будуть будувати приватні, мабуть, котеджі ці. Не багатоповерхівки. Ну, а там подивимось, не знаю. А ось тут якась церква. Церква. Я вже читав, католич.
Католики, мабуть, тут. Я не знаю. Ось вона. Ось. Да, тут вона. Ну, а ділянок тут багато ще ось, теж ділянка є там от. Тут продаж написано ще ділянки, так що багато. Ось так, а тут храм отакий. Теж тут все посадано.